Одна людина загинула, шістьох травмовано внаслідок обстрілів Донеччини. Російська армія атакувала мирне населення понад двадцять разів. Волонтери благодійного фонду «Лютий» евакуювали із Часового Яру важкохворого чоловіка. До Дня журналіста співробітники «Суспільне Донбас» вшановують пам'ять колеги. Радіоведучий Суспільного та військовий Дмитро Сірик загинув в бою двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну. Чоловікові було тридцять шість років. Він родом з Сєвєродонецька.
Минулої доби російські окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів Донецької області авіабомбами, ракетами, дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Російські війська продовжують бомбардувати Торецьк з повітря. На місто скинули два, дві керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят. Поранення отримали троє цивільних мешканців і троє поліцейських. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних будинки, заклади освіти, будівля Де Ес Ен Ес і міська інфраструктура.
На місце обстрілу у Торецьку прибули співробітники Де Ес Ен Ес. Травмованим надали домедичну допомогу. Двох жінок відвезли до лікарні у Костянтинівку, повідомляють у відомстві. За даними Олега Керницького, російські армійці ракетою Х п'ятдесят дев'ять вдарили по Комишувасі Краматорського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше дванадцять приватних будинків. Травмованих та загиблих немає.
З артилерії ворог накрив Нью-Йорк, вбито цивільного чоловіка. Пошкодили три будинки та автомобіль Нацполіції. Внаслідок атаки Бе Пе Ел А на Лимані пошкоджено Ес Те О і цивільний автомобіль.
Зі всього можливого озброєння росіяни гатять по Авдіївці. Напередодні внаслідок обстрілу одна людина отримала поранення, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора була поранена жінка цивільна сорок дев'ятого року народження в старій частині міста внаслідок артилерійського обстрілу. Стан середньої тяжкості, знаходиться в лікарні Мирнограда. Зранку біля сьомої масований був удар артилерійський по Авдіївському коксохімзаводу. На цей час чотири обстрілів Р С З В «Град», один танковий обстріл по центральній частині міста і два артилерійських ствольної артилерії.
Три рази російські окупанти обстріляли Курахівську громаду. Травмованих та загиблих немає, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У приміщенні сільської ради зібралися місцеві жителі, аби зарядити телефони. Для них тут вмикають генератор. Електропостачання, газу та зв'язку в селі немає майже три місяці. Пенсіонерка Світлана каже, прийшла зарядити телефон та отримати безкоштовний хліб.
Я прихожу, на- ну, несколько раз на неделю даже. Вот. А света нема, вже давно немає. Його, по-моєму, чи з, С марта месяца, по-моему, немає света. Обстріли очень часто, і на день не один раз, і много раз. І, і так не тільки днем, а і ночью невозможно спать, кровати подпрыгивают.
Взимку будівля сільради працювала як пункт обігріву, каже староста Світлана Кіценко. Два тижні тому через обстріл в будівлі сільради вибило вікна. Одного співробітника поранено.
Буває до, до двадцяти прильотів. Ну так, по посадкам окраїнних сел, буває і по вулицям, буває і рядом з будинками, і в будинки. В суботу евакуювали двох бабуль, двох собачок. Так, через два дня вже одна багатодітна готова сім'я виїжджати. Є дуже багато зруйнованих будинків. У нас на сьогоднішній день вже в селі двоє поранених, один загиблий із місцевих мешканців.
Через відсутність комунікацій та щоденні обстріли люди села продовжують евакуюватися, каже староста Світлана Кіценко. Багатодітна матір Ганна також прийшла отримати гуманітарну допомогу. За кілька днів вона разом з дітьми евакуюється до Києва. Через обстріли в її будинку тричі вибивало вікно, пошкодило дах та господарське приміщення.
Каждый день, считай. Каждый день у нас обстрелы. Вчера там в Химик весь такие тучи летели. Э, Кассетными, Часов Яр, нас, поселок тоже сильно.
Жінка вже збирає речі, каже, беруть найнеобхідніше на перший час. В Києві на жінку з дітьми чекає син.
Там а, сын поможет. Будем как-то работать. Мне просто жалко малых. Старший-то у меня прокрутится как-то что-то. Ну, и старший не уедет, потому что у нас бабушка и э, прабабушка здесь. Оставлять их, они помогают продуктами, возят воду, у них воды нету, света нету, газа нету, нигде ничего нету. И мы это возим, помогаем.
П'ятикласниця Софія каже, через відсутність інтернету в селі навчатись складно.
Прилетов, да, я пугаюсь. У нас вот тут был прилет. э, ну, страшно здесь. Ну, скоро, надеюсь, выйдем. Первый прилет, что тут был, мы там э, с папой пошли, ну, там нас не было. А когда уже тут был, да, мы ховались. В Киеве мне что страшно там оставаться, ну, ну там Кирилл, мой брат, ну, что мне уже не страшно, если там Кирилл.
У селі залишається сто тридцять чотири людини, серед яких дев'ятеро дітей. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.
Жителі Часового Яру прийшли допомогти зібрати речі сусіду для евакуації в Дніпро. Чоловік захворів кілька місяців тому, нині не може самостійно ходити.
Нормальный, хороший, добрый, общительный человек. И э, как бы человека выручить и помочь, поддержать. И пришел. Я его ездил в больницу, проведывал, все, передачки ему передавал.
Кілька місяців за хворим сусідом доглядав Віталій, який живе поряд.
Человека ждут в Днепре родственники, он ну, заболел очень сильно. Кормлю, переодеваю. Вот сейчас, блин, он это самое, памперсы меняю. Вот сейчас уколы сделаю, чтобы он доехал. А вот это вот. Ага.
Это если в дороге что-то это самое, надо будет еще раз уколоть.
Під звуки обстрілів волонтери благодійного фонду «Лютий» заносять важкохворого до автівки.
Надо было тот матрас взять, блядь. Он сейчас приколется.
Волонтер Гліб каже, їхня команда евакуює людей від початку повномасштабного російського вторгнення.
У меня автобусы есть. У друга была инициатива. Вот еще один друг с инициативой. Просто организовались и поехали. Был Харьков, Северодонецк, Лисичанск, Бахмут полгода. Сейчас Часов Яр.
За словами Гліба Коробкіна, від початку повномасштабного вторгнення волонтери їхнього фонду вивезли у відносно безпечні місця понад десять тисяч людей. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Окупанти збільшили кількість ракетних та авіаційних атак по позиціях українських захисників на Луганщині, розповів керівник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Вже з вихідних ми маємо посилення тиску ворогом, саме ракетного і авіаційного, йдуть постійні обстріли. Усіляко намагається штурмувати Білогоровку, а постійно лупить по Невському. Лише за сьогоднішню ніч у нас при приходах по Невському, де сто двадцять людей наших знаходиться, три будинки було знищено, три будинки було знищено.
Загалом російська армія продовжує наступальні дії на Лиманському напрямку. Успіху немає.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Невського на Луганщині.
Діма як людина, він був такий легкий, такий веселий. Тобто на якісь такі високі теми філософські він не говорив, але це не означає, що він про них не думав.
Керівниця філії UA:DONBAS Ірина Коваль згадує, яким був радіоведучий Дмитро Сірик. Чоловік родом з Сєвєродонецька, роботі на радіо віддав більш ніж п'ятнадцять років. З початком вторгнення пішов до Збройних сил України. Загинув двадцятого квітня у бою проти російських загарбників.
Працюю, ну, можна так сказати, майже цілодобово, бо музика постійно з'являється нова, її потрібно відслідковувати, бути в курсі там трендів.
Діму я знаю ще з того моменту, коли зароджувалося Радіо «Пульс». Він працював як музичний редактор, він вів своє шоу на радіо, він був і звукорежисером, і музичним редактором, і журналістом.
За словами Ірини, Дмитро міг працювати і вдень, і вночі, якщо потрібно. Окрім того, забезпечував прямі трансляції в етері, вів радіопередачі, такі як «Перемотка» та «Час бажань». Працював під псевдонімом Іван Лопата.
В мене для вас, як водиться, новий плейлист з новинок сучасної української музики. Всім привіт! З вами дійсно Іван Лопата та програма «Перемотка».
Він був дуже надійний. От я, як керівник, я могла на нього покластися. Ми могли з ним вирішувати оперативно якісь питання, які от з іншою людиною навряд би чи я це змогла зробити. Він йшов по життю, він не показував там якісь тягарі, які він несе, якісь свої проблеми.
Колега Дмитра Вікторія розповідає, разом вони працювали ще в Луганську до дві тисячі чотирнадцятого року, а після окупації міста разом відновлювали мовлення у Сєвєродонецьку. Тоді ж він почав розмовляти українською у побуті.
Він а, завжди турбувався про те, що, що відбувається в ефірі українського радіо «Пульс». Також йому було небайдуже, яка атмосфера в колективі. На Діму завжди можна було покластися.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро евакуював родину у безпечний регіон, а у березні дві тисячі двадцять другого року добровільно став до Збройних сил України і служив стрільцем-снайпером механізованого батальйону. У квітні дві тисячі двадцять третього Дмитро загинув.
Нам всім дуже не вистачає Дмитра Сірика, бо насправді таких людей, як Діма, одиниці. І після перемоги, після деокупації його рідного Сєвєродонецька, я вважаю, одна з вулиць цього міста має носити ім'я Дмитра Сірика.
Дмитра поховали у Переяславі двадцять восьмого квітня. Йому було тридцять шість років. Прощатися з ним прийшли близькі, військові та колеги. Сина Дмитра Данила виховують батьки воїна. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Євген Єжов, Суспільне, Новини, Донбас.
Єгиптянин Ахмед Хабіб цитує уривок з вірша українського поета Володимира Сосюри. Юнак п'ять років живе в Україні, тут вчиться в медичному університеті. Каже, мова викладання англійська. Три роки тому він почав вчити українську мову.
Мене звати Хабіб, мені двадцять два роки, і я з Єгипту. Єгипту.
З Ахмедом ми зустрічаємось в бібліотеці. Сюди він приходить читати вірші. Так, говорить, краще вивчати українську.
В голоду щасливо і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву. Вітчизну свою Україну, красу її, вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Каже, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну краще зрозумів сенс вірша.
He's talking also about supporting his country.
Вірш про те, що українці підтримують свою країну не лише у щасливі миті, а й у важкі.
Війна в Україні спонукала вивчити українську швидше, розповідає юнак.
I started interacting more with a lot of people.
Я почав спілкуватися з багатьма людьми, почав також вчити мову більше і розмовляти більше. Я вже більше розумію українську культуру і все те, що відбувається в Україні.
Вірші пробує вчити на пам'ять.
Так ніхто не кохав через тисячі літ.
Лиш приходить подібне кохання. Some words are just too hard for me because
Деякі слова дуже важкі для мене, адже арабська мова дуже сильно відрізняється від української.
Іноземні студенти в Україні навчаються англійською, розповідає викладачка медичного університету Мирослава Пишногуб.
Англійська, так як відповідно до законодавства, і так є така практика в Україні, в інших країнах. Українська мова у них також вивчається, але не в такому великому обсязі і на рівні того, щоб вони могли трішки спілкуватися.
Ахмед після закінчення навчання хоче стати стоматологом. Навчатись йому ще два роки. Поки тут, каже, хоче перейти на українську в побуті.
Ваша кава, будь ласка.
Дякую, гарного дня.
Так, приходьте ще.
До побачення.
До побачення.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.